Швидше, мамо, він іде. Ну ж бо, ну ж бо.
Усім привіт! Сьогодні ми говоримо про фільм «Вовкулака». Це ремейк одноіменної картини тисяча дев'ятсот сорок першого року з Лоном Чейні молодшим, що також зіграв у франшизі монстрів Universal. Простими словами, Universal знову хоче відродити цю франшизу. Режисером фільму став Лі Воннелл, режисер картини «Людина-невидимка». Одну з головних ролей могли б виконати Райан Гослінг або Двейн Джонсон, але їх замінив Крістофер Еббот, а до нього приєдналась Джулія Гарнер. Головним продюсером, як завжди, виступив Джейсон Блюм. Основні зйомки розпочалися сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Оператором виступив Стефан Душіо. Для нього з Воннелом це третій фільм після «Апгрейду» та «Людини-невидимки». Він надихався роботами Роджера Дікенса, оператора «Полонянок» та «Сікаріо». Ще у липні дві тисячі чотирнадцятого року Universal оголосили, що перезапускають Всесвіт монстрів тисяча дев'ятсот тридцятих — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років та бажають створити спільний кіновсесвіт – Темний всесвіт. Першим фільмом мав бути «Дракула. Невідома історія», але через змішані відгуки та провальні касові збори студія вирішила, що старт покладе інший фільм «Мумія» з Томом Крузом, але вона зазнала комерційного провалу. Тому Universal вирішили скасувати всі подальші фільми з Всесвіту та зосередитись на індивідуальній оповіді. І як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути даний аудіовізуальний твір і готовий його з вами обговорити більш детально. Але перед початком ролику переконайся, що ти підписаний на цей канал, адже таким чином ти зможеш не пропускати багато цікавих оглядів на найсвіжіші кінорелізи. Ну а ми, в свою чергу, починаємо. Блейк успадковує будиночок у віддаленій сільській місцевості після таємничого зникнення батька. Оскільки його шлюб на межі краху, то він переконує доньку з дружиною відвідати цей будиночок разом з ним, адже спільна поїздка за місто, можливо, покращить їхні відносини. Проте спокій довго не тривав. Після приїзду на родину нападає невідома істота і, схоже, заражає Блейка. Він починає себе дивно поводити. Тож його дружині доведеться обирати, хто ж небезпечніший – Блейк чи та істота в лісі.
І що ж з цього вийшло? Кіно виглядає доволі простим, приземленим, та ще й для такого формату історії малобюджетним. Як на мене, подібні історії мають краще фінансуватися, бо це впливає на якість. Як мінімум, можна було б проапгрейдити грим вовкулаки, а то виглядає, ніби його просто витягли з фільмів вісімдесятих дев'яностих. Образ вовкулаки був дуже схожий на Майкла Джей Фокса з «Вовченяти» вісімдесят п'ятого року. Знову ж таки, сюжет, хронометраж фільму лише дев'яносто одна хвилина без титрів. І за цей період часу важко щось нормально розповісти. Звісно, тільки якщо історія вдало побудована. Але тут не так, все доволі клішовано, покинута місцевість, сімейні проблеми і тому подібне. Плюс близько двадцяти восьми хвилин події розгортаються протягом кількох днів, а решта, близько години, відбувається вночі, всього за кілька годин. Тобто за цей доволі нерівномірний розподіл історії нам нормально персонажів і не розкривають. Матір дівчинки отримує дуже мало екранного часу для особистої драми, адже далі вона просто рятує свою доньку, і ми бачимо її просто як своєрідну Scream Queen. Потім хотілося б більше бачити розкриття взаємин батька і Блейка, адже в них фактично лише дві спільні сцени – на початку в передісторії та у фіналі, де Блейк вбиває батька вовкулаку. Так, це спойлер. Це, мабуть, єдиний plot twist, який все ж привертає увагу до історії. Продовжуючи тему розкриття, хотілося б побачити чи почути хоч якесь представлення зла, а саме перевертня, його сили, слабкості, як стають перевертнями і тому подібне. Ось чому знімають про Дракулу більше, бо це більш глибший персонаж, і ми знаємо його історію, тому про розкриття героїв тут важко говорити. І сценаристи вирішили виїхати через драму, але дуже в'ялу драму, між батьком і донькою. За те, що творцям справді вдалося, так це робота на атмосферу. Музичний супровід є великим плюсом картини, додає тривоги на сценах з перевертнями та робить більш атмосферними перетворення на вовкулаку. Для прикладу, як от Блейк чув, як павук лазив по стіні. І що саме цікаве, лікантропію тут показують не як силу чи дар, типу в сутінках, а як прокляття. Прокляття, яке дуже цікаво візуалізують в моменті світосприйняття, з точки зору людини, так і перевертня. Коротше, це як типова історія Монстерверсу не працює. Це швидше трилер з банальними скримерами, але чудовою акторською грою про природу людської темряви, де моментик з перевертнем можна було б спокійно замінити на якийсь вірус. Але що мені тут подобається в режисерській постановці, так це те, що більшу частину фільму ми лише натяки на страх бачимо, не саму істоту, не яскравий екшен. І це мені нагадало щелепи Спілберга, де акул ніби й немає, а страх присутній.
Тому як звичайний прохідний трилер це могло б спрацювати. Але якщо говорити про Вовкулаку як частину Монстерверса, то це провал. Моя оцінка п'ять з десяти. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найсвіжішими кінорелізами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх цих цікавинок, то обов'язково підпишись на канал, адже те, що буде далі, це точно варто уваги. Ну а ми в свою чергу завершуємо. Дякую за вашу увагу.
Не смій її торкатись.